Розпочинаємо монтаж в зворотньому напрямку. Ставимо спочатку радіатор пічки, прилаштовуємо його, щоб він дуже плавно і гарно зайшов. Ось отаким чином ми його подаємо на своє місце. Після цього оцим фіксатором мусимо зафіксувати його, після чого будемо монтувати нові пластмасові патрубочки. Після того, як ми встановили і закріпили радіатор пічки, варто підсоєдинити патрубки з зовнішньої сторони, залити тосол і запустити двигун, щоб перевірити, чи немає підтікань. Тому що вдруге розбирати цю всю систему буде вкрай складно. Новий радіатор пічки встановлено і в підкапотному просторі підключено уже подачу і обратку на систему опалення. Зараз будемо заливати антифриз, який ми попередньо злили. Ось цю горловинку. Головне не забутися у радіаторі поставити на місце свою заглушечку.